Отже, готель Жорж. Бачите, пішла вулиця князя Романа. Туди можна вийти в напрямку до Личаківської. У нас Личаківська відзнята. Зверніть увагу знову ж таки, скільки, скільки вільних самокатів. Я не знаю, чи то мода на самокати минула, чи накатались всі на самокатах, ну важко мені сказати, <laughs> чому так. То, що тут нема Black Honey, ми вам вже казали. Так його нема. Ей, йдемо, прогуляємось, зайдемо в центр через вулицю Галицьку. Тоді, я думаю, повернемо на Староєврейську. Подивимося, а що на Староєврейській? Так, ні, давайте цим боком підемо, щоб не заважати. А, ще кілька хвилин тому ми заходили в центр і було таке враження, що люди в основному теж заходять. Що люди теж в основному заходять в центр, а зараз так виглядає, що люди вже виходять з центру.
Вони все одно, якщо вони розуміють, що піздець, вони нам пишуть там.
Epic Cheeseburger теж купа вільних місць. Кебаб купа вільних місць. Чураско теж є вільні місця. Будьте у Львові, нема проблем знайти столика. Теж люди іноді переживають, а чи знайду я вільний столик у Львові? Ну, якщо ми в суботу стільки вільних столиків у Львові знайшли, то повірте, що ви вільних столиків знайдете набагато більше. Зважаючи на те, що ми їх сильно і не шукали. Так. А Староєврейська, я, до речі, думав, буде більш завантажена людьми. Ну і так, і для, просто для прогулянок, і для сидіння в кафе. Наразі не так.
Голі спини ніколи не виходять з моди, і я вважаю, що це дуже добре. Так, на обгін. Знову ж таки, за столиками в основному школярі, навіть не студенти. Я би навіть сказав школярки. <laughs> Ну ми ж не сексисти, щоб називати дівчат школярами. Вони не школяри, а школярки. От бачите, вони прийшли подивитися на прутні. Навіть так стали, що, ну ви знаєте, вірите, що там прутень є, але прутня за дівчатами не видно. Йдемо далі, прямо староєврейську. Вогень? Ну, сьогодні не дуже вогень. Тут буває вогняніше. Котра то година? Та то що не так пізно. Що двадцятої нема навіть. Ну, зато тут дискотека, музика. Тут раніше такого не було. А, то пройдемо на вулицю братів Рогатинців, а тоді зробимо коло і повернемося. Отак я собі придумав. Хм. Подивимося цей фонтанчик. А у нас є його. Часто ми його показуємо. Можна колись роздивитися краще, ніж зараз. Зараз це, звичайно, вже не дуже добре видно. І вулиця братів Рогатинців. О. Ейфелева вежа, який і господарський чоловік, бачите? Який щось собі несе додому. Ну, я знаю, мені напишу, у нього нема дому. Ну, щось несе куди, там, де він ночує. Там чути сурмач грає, ну давайте пройдемось, подивимось на, точніше послухаємо, як грає сурмач.
Нас, бачите, тільки ми підійдемо, перестане грати. Ну все, як я вам і обіцяв. Ще один такий шкільний ресторанчик, ну в сенсі для школярів і школярок. Я пам'ятаю, що тут дорослі сиділи. Хоча теж є вільні столики. П'яна вишня. А, звідси видно. Добре видно, що є вільні місця, вільні столики. І доволі багато. Добре, йдемо староєврейською в напрямку до площі Ринок, так як, так як ми вам обіцяли. Йдемо в напрямку до площі Ринок. Повернемось через Сербську. Ще й зважаючи на те, що сурмача не чути. Авокадо черговий раз воскресло, але я думаю, що знову ненадовго. Мені так цікаво, ну. Я не знаю, та напевно не тільки у Львові таке можна побачити. Такі сидять три чоловіка в бронежилетах, п'ють пиво. Тут триває дискотека, нагадаємо. А як дівчина засмагла, ну як засмагла. Обгоріла, червоні ноги. Краще би засмагла. Це ж наше улюблене Коко Джамбо чути. <laughs> Я в шоці.
І що, направо, як домовлялись, на Сербську і в напрямку до площі Ринок йдемо. Тут та, тут сьогодні ніхто не хоче випити коктейль від ста сімдесяти гривень. Ха, ладно, не буду показувати, там в карамелі, звичайно, що нікого нема. О, то не нам позують, нам. Бачите, як ми підготувалися. Good. Тепер, тепер йдемо на площу Ринок. Е, вулиця Сербська. Тут теж чай, кава, щось не затребувані. Навіть всі львівські майстерні чоколяди.
Ну я бачила, ти виставила той.
Сумно, сумно в центрі Львова. Ой. А от і площа Ринок.